Вам велике дякую, тому що це один дрон більше, ніж один артилерійський боєприпас. Можна сказати, один дрон по своїй силі, міцності не менше 10-155-го калібру. Маємо змогу сьогодні побувати в наших рідних бригадах, зокрема, в 118-й бригаді нашої територіальної оборони і 58-й бригаді. На згадку Про 58-й окрему мирнопіходна бригаду. Разом до перемоги. <ріху> Дякую. <ріху> Які сьогодні саме на передній лінії фронту виконують завдання. І дякуючи тому, що спільно з обласною нашою радою ми прийняли рішення щодо закупівлі певної кількості матеріально-технічних засобів. Серед них, звісно, саме головне, це сьогодні те, що необхідно напередку. Це fpv дрони Сьогодні ми привезли їх близько двох сотень. Наші пілоти не отхвалять у дрони, що і Черкас приходимо. Ну, Кажуть, що і камера хороша, і характеристики в загальному техніку хороші, що набагато краще, ніж інше. Завдяки допомозі Черкащини ми постійно маємо впівідрони. Завдяки впівідронам ми маємо можливість щоденно знищувати ворожу техніку та піхоту ворога. Дуже хочеться, щоб ця підтримка і Приклад Черкащини наслідували всі інші міста і адміністрації України. Дякую вам велике за підтримку. Разом ми точно переможемо. Будемо сподіватися і бажати нашим хлопцям, щоб кожен цей дрон вразив ворожу техніку, ворожу силу і ще більше наблизив нас до перемоги. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб поповнювати по нашій можливості матеріально-технічні засоби наших воїнів, наших черкащан. І е, переконаний, що саме спільно ми зможемо дійти до нашої спільної перемоги.